Глава 16. Вовча вія. Якщо ніколи не підеш у ліс, з тобою ніколи нічого не трапиться, і твоє життя так і не почнеться. Не ходи до лісу, не виходь із дому, говорили вони. Чому? Чому б мені нині ввечері не піти в ліс? Дивувалася вона. Там живе великий вовк, він їсть людей на кшталт тебе. Не ходи в ліс, не виходь із дому. Ми серйозно говоримо. Зрозуміло, вона пішла. Вона все одно пішла в ліс і, звісно ж, зустріла вовка, як вони й попереджали. Ось бачиш, ми тобі казали, верещали вони. Це моє життя, а не казка, дурні ви, люди, сказала вона. Я маю ходити до лісу, я маю зустрічати вовка, а інакше моє життя так ніколи й не почнеться. Але вовк, якого вона зустріла, потрапив у капкан. Капкан міцно-міцно защемив йому лапу. Допоможи мені, допоможи, ай-яй-яй, стогнав вовк. Допоможи мені, будь ласка, допоможи, вив він. І я щедро тебе нагороджу. Саме так поводяться вовки в подібних казках. Звідки мені знати, що ти мене не образиш? Запитала вона. Вона була майстриня ставити запитання. Звідки мені знати, що ти мене не з'їси, так що тільки кісточки залишаться? Марне запитання, відповів вовк, доведеться тобі повірити мені на слово. І став вити і стогнати, як ніколи раніше. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, уй-уй-уй. Ось питання для дівиці, щоб їй не помилитися. Де душа? Гаразд, вовче, я спробую. Так то краще. Вона відкрила капкан, вовк витягнув лапу, і вона приклала до рани цілющі трави. Дякую тобі, добра дівчина, дякую, зітхнув вовк. Але вона начиталася неправильних казок і тому крикнула: Давай, вбивай мене швидше і покінчимо з цим. Але нічого подібного не сталося. Натомість вовк поклав лапу їй на плече і мовив: Я вовк з іншого місця і часу. А потім вирвав вію, дав їй і сказав: Зберігай і будь розумницею. Відтепер ти знатимеш, хто хороший, а хто не дуже. Дивись моїми очима і сама все побачиш. Ти врятувала моє життя, так натомість отримай дар, якого не відав ніхто. Пам'ятай, що для дівчини, щоб їй не помилитися, є єдине правильне запитання.
Де душа? А дівчина повернулася додому, раденька, що залишилася живою, і тепер, коли їй говорили «будь зі мною, будь моєю дружиною», або «роби, як велено», або «говори, що сказано, і будь таким же чистим аркушем, як і в день, коли ти народилася». Вона виймала вовчу вію, підносила її до очей і відразу бачила всі задні думки, яких ніколи не бачила раніше. А коли м'ясник став зважувати м'ясо, вона подивилася крізь вовчу вію і побачила, що він притримує ваги пальцем. Подивилася на свого шанувальника, який казав «Я для тебе прекрасна пара», і побачила, що він нікуди не годиться. І це її вберегло. Не від усіх, але від багатьох напастей. Але це ще не все. Новий зір не тільки допомагав їй розпізнати підступних і жорстких. Подарунок вовка, якого вона врятувала, зробив її дуже сердечною, бо, дивлячись на кожну людину, вона бачила її новими очима. Вона бачила тих, хто воістину добрий, і тягнулася до них. Вона знайшла собі чоловіка і прожила з ним усе життя. Вона бачила хоробрих і прагнула до них. Вона впізнавала відданих і водилася з ними. Вона помічала під гнівом сум'яття і поспішала його вгамувати. Вона бачила любов в очах боязких і підходила до них. Вона бачила страждання суворих і намагалася їх розвеселити. Вона побачила потребу безсловесного чоловіка і попросила за нього. Вона побачила затаєну віру в жінці, яка твердила, що ні в що не вірить, і запалила її іскрою своєї віри. Завдяки вовчій вії вона бачила все на світі, усе істинне і все хибне, усе, що відводить від життя, і все, що веде до життя, усе, що можна побачити тільки очима того, хто міряє серцем серце, а не тільки розумом. Так вона дізналася, що люди недарма звуть вовка наймудрішим. Прислухайтеся уважно і почуєте, що у вовчому витті завжди є найважливіші питання. Не де знайти їжу, не на кого б напасти, не де б попустувати, а найважливіші питання, ті, що допомагають зазирнути всередину, зважити цінність усього живого. Де душа? Де душа?
Йди в ліс, йди. Якщо ніколи не підеш до лісу, з тобою ніколи нічого не трапиться, і твоє життя так і не почнеться. Йди в ліс. Ступай. Йди в ліс. Ступай. Йди в ліс. Ступай.